Дівчаточка, дуже у нас красива пропозиція. Наступна пара – це е, сережки. І вони дуже надзвичайної форми. Знаєте, от просто хочеться отак от милуватися. Милуватися їх лаконічністю. З однієї сторони такою ніби простотою, а з іншої сторони такою їх екстравагантністю. Адже пара виглядає, ну, надзвичайно красиво, надзвичайно екстравагантно, вона виблискує, вона, скажімо так, подивіться, будь ласка, виглядає, я б сказала, супер оригінально, так? І коли ми бачимо, наприклад, там на червоних доріжках якихось актрис чи моделей, так, в них завжди якісь такі аксесуари та прикраси, вони ніби е, лаконічні, але з іншої сторони привертають увагу, тому що таких не купиш в кожному ювелірному магазині. Тому я зверну вашу увагу, що ось ця пара якраз з таких моделей, моделей срібла. Лот має код К десять п'ятдесят два, їх вага досить відчутна, п'ять і три грама. Відчутна, я маю на увазі, що тут багато срібла, але на вусь, на вушці я їх вже трошки приміряла, і вони дійсно приємно так сидять. Давайте подивимося їх у профіль. Я хочу показати, що вони мають ось такий досить е, високий підйомчик. Так? Якщо, наприклад, у вас Е, прокол досить широкий, то прокол цей закривається ось цією основою, як ви бачите. Заокруглена форма сережок. Ми бачимо з вами, що досить широкий штифт, так? І е, форма застібки – це англійська застібка. Е, дівчатка, нагадаю, код десять п'ятдесят два, і вже можемо дізнаватися про вартість, так? Зараз ми дізнаємося, скільки буде коштувати. Забувайте, дві тисячі триста гривень. Адже вартість для вас і для наших телеглядачок буде така, знаєте, як для своїх. За срібло, до речі, більше, ніж п'ять грамів. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Мої хороші, прекрасна новина. Я дуже задоволена цією е, пропозицією, і як за ціновою політикою, і як за зовнішнім виглядом, і як за грамовкою, і всюди, куди не подивишся, дійсно дуже класно, дуже класно. Подивіться, будь ласка, тут дійсно лаконічна така модельна пропозиція, не треба тут ніяких додатків, камінчиків, тут все зроблено ідеально. Родійоване срібло, яке виблискує. Ось, подивіться, будь ласка. Дуже красиво, дуже виразно. Мої хороші, і е, що я хочу сказати, ось така форма, бачите, вона, вона помітна, вона до, дуже красиво до вушка прилягає, і якщо подивитися здалеку, То ми дійсно можемо сказати, що вони будуть виграшно виглядати, тому що їх видно. Тобто це не малесенькі гвіздки, це дійсно така, така добротна пропозиція, де ми бачимо багато срібла. Але шість пропозицій тільки залишається. Тому, красуні, будемо скоро крокувати далі. К десять п'ятдесят два, занотовуйте обов'язково код. Давайте ще їх зблизька подивимося на ручці. Добре? Дивіться. Ну, красиво, красиво, що можу сказати? Мені подобається, мені подобається, тому що а, така пропозиція, її не знайдеш. А, ну, до речі, на крупному плані видно м, пробу, да? дев'ятсот двадцять п'ята проба. Е, таку пропозицію не знайдеш кожному ювелірному. І зверну вашу увагу на те, ой, так, така, знаєте, туга, досить туга застібка. Зараз я е, <laughs> розстібаюся, англійська застібка, але ви бачите, а, ага, я розумію, мало пар залишається, тому маємо крокувати далі, тому давайте ще раз подивимося на сережечку в нашій студії. Класно. Вона навіть здалеку помітна, бачите? Ну, тобто її видно аж, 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 аж дуже добре. Ну що ж, мої хороші, будемо потроху продовжувати. Шість пропозицій вам залишається. К десять п'ятдесят два, п'ять і три грами, срібло родійовано, що дуже, як на мене, зараз важливо, тому що таке срібло буде мати таку красиву, такий красивий блиск, як біле золото, що вона не буде змінюватися, не буде тьмяніти, не буде чорніти, не буде, не знаю, мати яких, якихось подряпин. Тобто, дійсно, це дуже і дуже класно. Код К десять п'ятдесят два, крокуємо далі.